Глава сімнадцята. Коли минуло шість днів, Ісус взяв Петра, Якова та Йоанна, брата його, і вивів їх на високу гору одних, і преобразився перед ними, лице його засяяло, як сонце, одежа ж його стала білою, як світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, які розмовляли з ним. При цьому Петро сказав Ісусові: «Господи, добре нам тут бути. Коли хочеш, зробимо тут три намети, тобі один, Мойсеєві один і один Іллі». Коли він ще говорив це, хмара світла осінила їх, і ось голос з хмари говорить: «Це є син мій улюблений, в котрому моє благовоління, його слухайте». І почувши, учні впали ниць і дуже злякались. Але Ісус підійшов, доторкнувся до них і сказав: «Встаньте і не бійтеся». Звівши ж очі свої, вони нікого не побачили, крім одного Ісуса. І коли вони сходили з гори, Ісус наказав їм: «Нікому не говоріть про це видіння, доки Син людський не воскресне з мертвих». І спитали його учні його: «Чому ж книжники говорять, що Іллі належить прийти раніше?»
Ісус сказав їм у відповідь: «Так, Ілля має прийти раніше і все приготувати, але кажу вам, що Ілля вже прийшов, і його не впізнали, а обійшлися з ним, як хотіли. Так і Син людський постраждає від них». Тоді учні зрозуміли, що він говорив їм про Іоанна Хрестителя. Коли вони прийшли до народу, то підійшов до нього чоловік і, ставши перед ним на коліна, сказав: «Господи, помилуй сина мого. Він у час нового місяця біснується і тяжко страждає, бо часто кидається у вогонь і часто у воду. Я приводив його до учнів твоїх, та вони не змогли зцілити його». Ісус же, відповідаючи, сказав: «О, роде невірний і розбещений, доки буду з вами? Доки терпітиму вас, приведіть його до мене сюди». І заборонив йому Ісус, і біс вийшов з нього, і отрок видужав у ту ж мить. Тоді учні, підійшовши до Ісуса на самоті, сказали: «Чому ми не змогли вигнати його?»
Ісус же сказав їм: «Через невір'я ваше, бо істинно кажу вам, якщо ви матимете віру з гірчичне зерно і скажете горі цій: перейди звідси туди, і вона перейде, і не буде нічого неможливого для вас. Цей же рід виганяється тільки молитвою і постом».
Під час перебування їх у Галілеї Ісус сказав їм: «Син людський буде виданий в руки людські, і вб'ють його, і на третій день воскресне». І вони дуже засмутилися. Коли ж вони прийшли до Капернаума, то підійшли до Петра збирачі дідрахм і сказали: «Чи не дасть учитель ваш дідрахми?» Він говорить: «Так». І коли увійшов він у дім, то Ісус, випередивши його, сказав: «Як тобі здається, Симоне, царі земні з кого беруть мито або податки, зі своїх синів чи з чужих?» Петро говорить йому: «З чужих». Ісус сказав йому: «Отож сини вільні. Але щоб нам не спокусити їх, піди до моря, закинь вудку і першу спійману рибу візьми. Відкрий їй рота і знайдеш статир. Візьми його і віддай їм за мене і за себе».